Питання вікторини. Знавці олімпійського спорту. двадцять перше питання. Один з міфів розповідає, що античному богові вдалося перемогти свого батька Кроноса у боротьбі за пануванням над світом. На його честь у майбутньому стали проводити Олімпійські ігри. Як звали античного бога? Зевс. двадцять друге питання. Яке з семи чудес стародавнього світу знаходиться в Олімпії? Статуя Зевса. двадцять третє запитання. Яку довжину мала бігова доріжка стадіону в Олімпії? сто дев'яносто два метри двадцять вісім сантиметрів. двадцять четверте запитання. Як називали лінію старту на Олімпійському стадіоні? Балбідіс. двадцять п'яте запитання. Що таке мета на стародавньому стадіоні чи іподромі? Поворотний стовп. двадцять шосте запитання. Гармонійний розвиток людини був основою виховання в стародавній Греції. Чого не вміла людина, яку Платон називав кульгавою? Писати і плавати. двадцять сьоме запитання. Який вид змагань був перший в Олімпійських іграх? Біг. двадцять восьме запитання. Де проводили перші змагання у стародавній Греції? На стадіоні. двадцять дев'яте запитання. Якої довжини була мінімальна дистанція бігу на Олімпійських іграх у стародавній Греції? Одна стадій. Тридцяте запитання. Скільком метрам відповідав забіг на одну стадію? сто дев'яносто два метри двадцять сім сантиметрів. Тридцять перше запитання. Згідно з легендою, Геракл відміряв своїми стопами дистанцію для змагань з бігу на Олімпійських іграх однієї стадії. Скількома стопами Геракла вона вимірювалась? шістсот. Тридцять друге запитання. Як фіксували перемогу в забігу на одній стадії? У пам'яті глядачів. Тридцять третє запитання. Яку назву мав забіг на одну стадію? Дромос. Тридцять четверте запитання. Яку назву мав забіг на дві стадії? Діаулос.
тридцять п'яте запитання. Як називали забіг на довгу дистанцію від семи до двадцяти чотирьох стадій? Доліхос. тридцять шосте запитання. Яку назву мав забіг у повному озброєнні, що входив до програми Олімпійських ігор? Гоплітодромос. тридцять сьоме запитання. Як називали групу учасників походу до Колхіді, які започаткували один з найскладніших видів олімпійських змагань – пентатлон? Аргонавти. тридцять восьме запитання. Як звали давньогрецького міфічного героя, який очолив похід за золотим руном? Ясон. тридцять дев'яте запитання. На якій арені відбувалися борцівські герці? Посипані піском. Сорокове запитання. Чи мали право жінки брати участь в Олімпійських іграх Стародавньої Греції? Ні.